Йой. Йой, што м ся змучив, не бірую нич.
То не біруєш, то я не бірую. Я ся позавчора на роботу устроїв, слухай.
Де? Де? Шофером?
Шофером, ні? Шофером, був, ну, нараз им прийшов до...
І што, і што, взяв тя?
Боса того, ну, взяв ня, і історія така з ним була, слухай.
Кажи, кажи, не то не тяни, не.
О, за што вопрос ми дає, каже, слухайте, фамілія яка у вас?
Ну, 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 а то?
Я кажу, неважно, яка фамілія, кажу, я Василь.
Ну, ну, а він?
Він каже, слухайте, я тя не буду по імені називати, ти мені ко такый, кажи фамілію. Я кажу, слухайте, ну вам неудобно буде. Каже, кажи фамілію.
І він што?
Я кажу, Любимый. Він каже, ну, Василю, іди туды.
<laughs>
Костю, Костю, але позирай, слухай, такоє, ану, ану, позирай, позирай. Угадаш, кілько у ня курей, та дам ти вшыткых чотирьох. Ану, ану, кілько?
Чекай, чекай, підключаю ся. Чотири.
Бляха-муха, ну ти екстрасенс.
Ха. Знаєш, Василю, Я вчора свою жону послав.
ну, а што? Што, серйозно? Ого, нич собі, як? Як?
Як, як? Подходжує вона, така все блатнезна, та каже ми: «А ну бігом мусор іди унеси».
ну, Нич собі, а то і што?
А я кажу: «Пішла то, я ще райбаву».
Чуєш, Костю, вчора опять воєнкомати ти ходили, быв им на перевірку, слухай.
Загнали ти айно туту.
Загнали ня, повестку, всьо.
І быв ись дурний то, ну.
Быв им, айно.
І што?
Чуть не забрали, но, знаєш, вже Спас им ся.
спас ся?
Подойшов им до воєнкома, він ми каже: «Дорогенький, 200 баксів, авадь армія».
Ну, і што?
А я му кажу на се, так, унимав камеру з телефона, ага, з телефона, з кармана. Унимав камеру з кармана, кажу: «Слухай, дорогенький, вадь воєнный білет, вадь Ютуб».
<laughs> Василю, што ся творить?
Што?
Што, не видів ись? Видів ись, кілько бензин стоїть?
Кілько, дорого ци што?
Ні, туньо, дорого як?
А тобі яка разниця? У тебе і так машины не є.
Айбо зажигалка то є.